Бангкок – це місто, яке ніколи не спить. Тут древні храми переплітаються зі світлом неонових вивісок, а запахи вуличної їжі ведуть тебе просто в серце місцевих кварталів. Сьогодні ми вирушимо в подорож must-have visit локаціями. Спочатку зайдемо в оазис спокою посеред хаосу, потім зазирнемо в розкішний світ майбутнього, а на фінал поринемо в справжнє вуличне божевілля. Тому готуйте смаколики, вмикайте комфортний режим і вітаю вас на каналі Kharkivshchenko Travel. Погнали! Почнемо ранок спокійно. Люмпіні парк – це легені Бангкоку. Він названий на честь міста Люмпіні в Непалі, місця, де народився Будда. А ще, за місцевими легендами, тут було святе озеро, де жили наги, духи води, які охороняли це місто. Сьогодні ж це улюблене місце для тайців, для пробіжок, йоги, медитацій, занять чи та багато іншого, і просто гарно провести час з сім'єю, і просто відпочити від шумного міста.
Люмпіні парк – це своєрідний Централ Парк тільки в Бангкокі, і він був створений для місцевих жителів для того, щоб тут проводились різноманітні виставки, культурні події, а також збирався симфонічний оркестр. А зараз цей парк збирає людей з усього світу для того, щоб насолодитися просто таким своєрідним тихим місцем посеред шумного мегаполісу Бангкоку.
Проте, якщо вам здається, що тут можна побути наодинці з природою, ну, не зовсім. Бо є істоти, які стежать за вами буквально на кожному кроці.
Люмпіні парк треба обов'язково відвідати, коли будете в Бангкокі. Це місце, де ви знайдете абсолютно все для себе, що захочете: природу, спорт, активний відпочинок, прогулки на катамарані, а також знайдете для себе тихе місце посеред шумного мегаполісу. Але ізюмінкою цього парку та заради чого всі сюди приїжджають, це варани. Просто подивіться, скільки вони просто гуляють. Ви можете підійти до них, але близько не підходьте. Вони хоч і не агресивні, але можуть трошки напасти. Місцева влада випустила закон, який зберігає варанів в цьому місці, і вони знаходяться, як в нас називається червона книга, вони знаходяться в Таїланді під захистом, і тому вони тут розмножуються, живуть та процвітають.
Ці симпатичні ящірки вважаються символом удачі. В деяких частинах Таїланду їх бояться, а тут вони почуваються королями. Кажуть, навіть якщо вони випадково заповзають в адміністрації парку, то їх ніхто не виганяє і просто іноді підгодовують. Якщо надумаєте відпочити, будьте готові до рандеву з цими місцевими пацанами.
Хочете дізнатись секрет довголіття тайців? Просто приходьте в Люмпіні парк та займайтесь тайчі кожен ранок. А також в парку обов'язково треба покататись на отаких от квадроберах, що ми зараз і зробимо. Нам дають такі жилетки. І йдемо кататись на леблядях. Нам дають квадробера. А я хотів леблядя.
На якому попливемо?
Зараз треба домовлятись за леблядя. Нам пропонують ультра-турбо Porsche Cayenne. Отакий от Тайкан или Панамера, да. І так, ми орендували нашу машину. Тепер будемо плить.
Ми вирішили трохи поплавати. Але цікаво, що під час Другої світової війни Люмпіні парк був не просто парком, а тут були військові навчання. В глибині парку є приховані бомбосховища, але краще хай вони і будуть зачинені далі.
Люмпіні парк поєднує в собі наймальовничіше озеро з видом на хмарочоси та спокійну, тиху атмосферу посеред шумного мегаполісу. В цьому місці проходить багато різноманітних концертів, виставок, симфонічних оркестрів, а також ви можете знайти для себе просто затишний і комфортний відпочинок ввечері.
IconSiam – це найбільший торговий центр Бангкоку, і в цьому центрі можна купити від носків до Porsche, BMW і багато чого іншого.
Ласкаво просимо в тайландський Дубай. IconSiam – це не просто торговий центр, це окремий світ, де гроші, схоже, ростуть прямо на деревах. Тут продається абсолютно все – від кросівок за ціною машини до розкішних Макларена, Бентлі і Роллс-Ройса. Після візиту Бангкока я трохи змінив свій погляд на цю країну, тому що раніше я думав, що тут живуть бідні люди, скрізь бараки та бідність, але офігів від кількості торгових центрів на квадратний метр. Через кожні 200 метрів новий торговий центр і кількість людей в них просто вражаюча.
Але головний кайф IconSiam – Сок Сіам. Це, по суті, плаваючий ринок прямо всередині торгового центру, який знаходиться на нульовому поверсі. Виглядає це так, наче ти телепортнувся з luxury бутиків прямо до традиційних тайських базарів, де можна знайти локальну їжу, сувеніри, чай, поторгуватись з продавцями і навіть знайти аутентичні ручні вироби місцевих майстрів.
І перше місце, куди ми прийшли, це, звичайно, фудкорт. І це, мабуть, один з найколоритніших фудкортів, в якому ми були. Дивіться, біля якого нафнафа ми стоїмо. І зараз підемо куштувати різну тайську їжу.
Але головна причина, чому я тут, це локальний стрітфуд. IconSiam – єдине місце, де ти можеш купити бургер за $100, а через 5 хвилин з'їсти локшину менше ніж за $2. І рівень контрасту тут максимальний.
І зараз будемо куштувати cheese sausage corn dog. Сподіваюсь, воно смачне. Ні, не дуже. <laughs> Ні, прикольно, але сосиска незрозуміло, таке, як будто вона вегетаріанська якась. Але нормально, їсти можна. Тут навіть можна скуштувати справжнього крокодила. І якщо ви любитель такої екзотики, you're welcome на фудмаркет ICONSIAM.
Скажу чесно, тайці їдять абсолютно все, що рухається. І сьогодні я буду пробувати щось таке, чого точно не знайдеш у звичайних ресторанах.
Всім привіт! Експерт, фуд-експерт Вікторія на зв'язку з вами. І поки мій чоловік ось там сидить, працює, з кимось спілкується, а мене є трошки часу поділитися з вами розпаковкою їжі, яку мені вдалося придбати тут на фудмаркеті. Давайте дивитися разом. Отже, десерти. Я купила ось такі вафлі. Я думаю, що вони у нас також продаються, але я, до речі, ніколи їх не куштувала ні в Україні, ні в Лондоні. І це буде мій перший раз. Ні, звучить двояко, але ладно. Це chocolate and almond вафля. Пробуємо. Суховато. Not bad. Смачне. Достатньо солодке, але не дуже. Але, як на мене, трошки суховато. Треба чимось запивати. А в мене нема нічого. Я порядок. Ладно. Друге, це в нас якісь тайські кексики, тайський якийсь десерт. Виглядає він ось так. Вкатився один, вернись в сім'ю.
Зелені це з Ice Matcha, а ось ці також або almond, або coconut, щось незрозуміле. Я попросила mixture. Це коштує 60 бат, це коштує 80 бат. Начинки всередині немає ніякої. Просто солоденьке тісто. Навіть almond навіть відчую. Подивимось на ось це зелене. Нічим не відрізняється. Смачно. Просто смачно. Типа, на раз скуштувати можна. Не думаю, що їла його, знаєте, як кожного дня. Але як солодкий перекус, прикольно. Ось так. Ось так воно виглядає і називається. Сіо.
Ми поки сидимо, їмо корндог з моєю новою подругою. Я думаю, наскільки тут просто об'ємно та масштабно все. Це топ.
Також кожен день о 8 вечора можна полюбуватись фонтаном шоу Icon Фонтан, і це найдивовижніше мультимедійне шоу води та світла в Азії, яке ми тільки бачили. І зараз я вам покажу, чому це одне із найкрасивіших місць в IconSiam. Ось ми і в Чайнатаун, найяскравішому, найгучнішому і, мабуть, найбільш хаотичному місці в Бангкокі. Тут усе миготить, шумить, смажиться, шипить, а головне, тут можна знайти страви, які ти більше ніде не побачиш. Сьогодні ми погуляємо по вузьким вуличкам, знайдемо найсмачнішу китайську їжу і по приколу спробуємо незвичних гидких ніштяків.
До речі, Чайнатаун – це не просто туристична атракція, а цей район має темне минуле. Кажуть, що колись тут працювали китайські тріади, нелегальний бізнес, підземні казино і навіть контрабанда опіуму. Але сьогодні найбільша небезпека тут – це вибір місцевої кафешки, щоб не отруїтись.
Яке ж воно нічне життя Таїланду і саме Бангкоку? Ми зараз знаходимося в Чайнатаун, і тут дуже шумно та многолюдно. І просто подивіться навколо, яка краса. На Чайнатаун дуже багато різноманітних магазинів, від звичайних магазинів та стрітфуду, і отаких локальних просто менів, які продають дуріан і залипають просто в TikTok. Насправді це король фруктів, але він тут коштує overprice, і ми не рекомендуємо вам купляти його саме на Чайнатаун. Та і повний legalize травички ми не пробували, не рекомендуємо вам також. Ви можете обрати прямо, подивитись, як вона росте. Вони всі дружелюбні, тут є overprice, відразу ви можете подивитися, скільки коштує трава, якщо ви цікавитесь тим, але ще раз кажу, ми не рекомендуємо взагалі таким навіть бавитись. І йдемо далі гуляти по нічному Бангкоку та Чайнатаун. А якщо ви фанат отакого стрітфуду, то ви можете скуштувати тут лічинки скорпіонів або якусь саранчу. Що ми зараз і зробимо. І так, мій dinner на сьогодні. Один скорпіон і порція отаких от снеків. Зараз ми будемо куштувати отакі от снеки. Нямі-нямі. Бляха. Бля, може не треба. Бля, як же він виглядає стрьомно. Ой, блядь. Ладно, почнемо з лайтовенького, почнемо з снека. Отакий от ніштячок. Отака от смакота. Зараз <laughs> я його буду пробувати. Ну, типу, по запаху він, типу, взагалі ніякий. Взагалі. Коротше, ладно.
Коротше, він на смак як пережарення, як просто, коротше, пережарені сімечки з шкарлупою. От якщо ви їли коли-небудь пережарені сімечки з шкарлупою, от на смак лічинки. Ну що, пробуємо найголовніше — скорпіона. Та ну нахер. Я навіть не знаю, що тут їсти. Sorry, would you like try?
Hello. I can
No? What I can eat? What I can eat? Which part?
อ๋อกินส่วนไหนมัน
Only this part, yeah? No this.
No.
No this, no tail. Only this.
Yeah.
So I can this remove and I can eat. Would you try?
You show me.
Would you like try? Yeah, sure.
You show me.
No, you.
<laughs>
Why? Try. Nice. Do you like? Do you like this?
No problem.
Would you like more?
You.
Okay.
You taste it.
Okay. I'll try. Блять, воно ще й крутиться. Що в мене руки трусяться? Thank you. <laughs> Ну, короче. Трошки можна. Фу, після оцих тараканів і скорпіонів треба чимось запити. В роті дуже неприємний смак, такий, як просто пережарених сімічок поїв. І от Манюнька купляє нам coconut ик, зараз будемо пити coconut water.
Ну, а в будь-якій незрозумілій ситуації пий кокос і роби вигляд, що нічого не сталося.
Delicious. На Чайнатаун ви можете знайти будь-які взагалі морепродукти. Ви можете купити собі якісь там от креветки, рибу, мідії і так далі. Дуже багато всього. І саме головне те, що його тут прямо при вас готують. На Чайнатаун ви також можете купити собі пуерича. От, можливо, я собі виберу якийсь блинчик також. Так, який я пробував. О, такий пробував, що?
Ніякий.
Сінхай.
А я маленький був.
О, є точі, є маленькі точі. О, я думаю, ми купимо такі от 8 штучок. 360 бат. Це 360 гривень десь.
18. You want to try? Oh, yes, please.
Yeah, of course. Oh, thank you.
Ще й пуерича дали. Is the same.
No, different. This banana all white tea.
It's different? It's white tea.
Yes.
All right. Дуже, дуже квітковий смак. Я обожнюю просто пуер, можна сказати, пуерний п'яниця. І дуже квітковий смак такий. Дуже, дуже літній, легкий. І в мене аж мурашки пішли, просто подивіться, мурашки пішли від чаю. Ось що значить люблю чай.
На щастя, Чайнатаун є не тільки екстремальна їжа, а й реально смачні штуки. Ви можете купити морепродукти, ви можете купити місцевий аутентичний стрітфуд, який їдять самі тайці. Але ми будемо, наприклад, обирати лобстера. І поділюсь одним лайфхаком тим, що де більше людей, там смачно і там точно ви не отруєтесь. Інфа 100%.
Півгодини очікування, і нам принесли нашого довгоочікуваного лобстера і fried rice with egg, тобто просто жарений рис з яйцем. Соуси, але найголовніше блюдо – це наш лобстер. Зараз будемо куштувати. І так, ми замовляли без ніяких приправ, просто замовили with garlic, тобто просто з чесником і маслом. І Боже, боже, який же ж він ніжний. Він дуже такий дівочний вкус, можна так сказати. Тобто трошки з масличком, трошки чувствується чесник, але він дуже ніжний, дуже, дуже, дуже смачний. Я навіть мене слюнка. За все, коротше, давай, достатньо, будемо їсти.
Ну що ж, друзі, ось такий вийшов випуск із місць, які варто відвідати в Бангкоку. Окрім храмів і просто прогулок в паркі, ви можете відвідати ці колоритні місця. Так що не забудь підписатись і поставити лайк, і побачимось в наступних відео. Bye!